Якщо говорити про Панаму, ну тут все виглядає досить серйозно. Е, мені видається, що все-таки, оскільки він Панаму згадав в цій інаугураційній промові, то він налаштований максимально серйозно. Е, те, по чому у нього немає е, конкретного рішення, ну або принаймні якоїсь рамкової позиції, він про те не говорив. Панама була чітко окреслена, що це план повернути Панамський канал під контроль Сполучених Штатів Америки. І е, за таку гучну заяву в інаугураційній промові, власне, доведеться відповідати е, навіть Дональду Трампу, який е, є максимально тефлоновим, так? Тобто йому потрібно показати результат. Я думаю, що це не обов'язково має бути повернення повного контролю Сполучених Штатів Америки над Панамським каналом. Але точно на що вони будуть тиснути, це припинення будівництва залізниці Китаєм, яку вони зараз там будують. Це е, те, щоб у Китаю забрали контроль над портами, тому що зараз на вході і на виході з Панамського каналу е, порти там повністю чи частково Китаю належать, я точно не можу пригадати, але ну, вони фактично їх контролюють. І це Сполученим Штатам Америки дуже не подобається. Я думаю, що е, Трамп може заявити про свою перемогу, про те, що Штати там врегулювали ситуацію, коли вони зможуть витіснити присутність Китаю звідти. Але якщо не вдасться це зробити там шляхом перемовин і е, дипломатичним шляхом, я думаю, що Трамп готовий до дуже серйозних і радикальних е, кроків по Панамському каналу. Е, він направлений, е, його діяльність направлена на те, щоб увійти в історію, зробити те, про що напишуть в підручниках з історії.